Півтора року він чекав свого першого дзвоника, чекав своїх вчителів, а найбільше – учнів. Ірпінський ліцей номер 3. Ще півроку тому цей навчальний заклад був найбільш пошкодженим в Ірпінській громаді, а тепер він повністю відновлений і оновлений. Як вам ваш новий ліцей відремонтований?
Дуже подобається. Моя мрія збулася на кінець.
Разом із Леоном мрія повернутися за шкільні парти здійснилася для 1500 учнів. 210 із них – першокласники.
Він дуже гарний, дуже такий привітний. <laughs> Хочеться в ньому навчатися. Сонечка, тобі хочеться в ньому навчатися?
Да.
Це наш першачок Софія.
Ірпінський ліцей номер 3 вдалося відновити під патронатом дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. На його відбудову цей фонд виділив 4 мільйони 800 тисяч євро. Наразі це найбільший у світі проєкт, реалізований ЮНІСЕФ.
For me, the emotion is of pure happiness, is happiness to see that children can get connected to learning, happiness that even in war, there is hope, happiness to see partners can come together, donors can support, UNICEF can contribute.
Для мене це лише емоції щастя. Я щаслива бачити, що діти повернулися у класи. Щаслива, що вони зможуть відновити живе спілкування і справжнє навчання. Поділилася заступниця голови представництва ЮНІСЕФ в Україні Віра Мендонка.
Такий результат, така велика кількість партнерів, донорів, громадських організацій, які прийшли і вклались ось в цей, тут немає бюджетних коштів, державних коштів немає в цій школі. Це наслідок певної атмосфери і культури взаємодії, яка існує у місцевої влади. Вони змогли побудувати атмосферу довіри, відкритості і маємо результат. Школа зроблена швидко, школа зроблена якісно.
Якісно і безпечно. Під ліцеєм розташоване велике сучасне укриття. Учням і гостям ліцею сьогодні довелось його протестувати. Під час церемонії відкриття пролунала повітряна тривога.
Я дякую ЮНІСЕФ в першу чергу, Епіцентр дітям за те, що облаштували такі чудові гарні майданчики для наших дітей, фонду «Жовто-блакитні крила», який опікується нашим харчоблоком в цій школі, і всім благодійникам, всім громадським організаціям, які приймають безпосередню участь і покращують якість навчання наших дітей.
Відкриття ліцею номер 3 приурочили до символічної події – до Дня міста-героя Ірпеня.
Це дійсно та подія, яку ми дуже-дуже чекали і дуже щасливі, що вона дійсно відбулася саме сьогодні.
Київська обласна військова адміністрація мріє, щоб відновилася вся Київська область разом з навчальним закладом. 193 навчальних заклади вже відновились із 238. Я вважаю, що це колосальна цифра на сьогоднішній день. Але ми не зупиняємося і мріємо відновити все.